І в мене є вчене звання з digital валюти. Пригай в ламбу. <laughs> CBDS. Провокація.
Це Анна, і вона справжній доктор з криптовалют. Аня, привіт.
Та-да-да-дам. Привіт.
Попрошу тебе представитися більш детально.
Я насправді справжній доктор, Doctor of Digital Currency, і в мене є вчене звання саме з digital валюти. Я написала книгу, захистила, і перед вами перша академічна книга з фінансової грамотності в крипті.
Але для того, щоб написати цілу книгу, треба мати, мабуть, колосальний досвід. Розкажи коротко про свій шлях і дотик з криптою.
Я вже 7 років працюю в фінансах. Я почала працювати в Центральному банку України в НБУ, департамент фінансового моніторингу. Там я і почала писати, захищати свою дисертацію і захистила саме з крипти. Була однією з перших в Україні в академії, в академічній вченому спільноті, захистивши тему криптовалют, digital валют. А потім я працювала в Центральному банку Великобританії, де саме займалася створенням цифрової валюти Великобританії, тих самих CBDS.
Ань, підкажи, будь ласка, а твоя книга буде корисна тільки новачкам, чи справжнім монстрам крипти теж буде що знайти в цій книжечці?
Я цю книгу потягну до тих, хто є IQ. <laughs> Насправді, ну, перший розділ, він крутий, він для всіх, про фінансову грамотність, про гроші, про функції. Також в мене є інвестиційні портфелі, де я доказала, що crypto – це не тільки спекуляція, а має інвестиційну функцію. І я створила два портфелі, де є crypto і де нема крипти. І портфель з криптою в мене показав по моделі Марковіца на 153% дохідності краще в середній срок, ніж без крипти. Тому це доказова база. А другий, третій розділ – це про аудит, про облік і всім, хто далі з прийняттям закону України буде використовувати крипту, як її обліковувати, оцінювати, амортизовувати, все це написано в моїй книзі. Тому читайте, купуйте, знаходьте.
Скажи, будь ласка, скільки хлопців до тебе сьогодні підходило знайомитися?
Знайомитись як?
Ну, типа там, я працюю в криптовалюті, бачу, ти також, можливо, обміняємося телефонами.
Пригай в ламбу.
<laughs> Скажи, будь ласка, для тебе важливо, скільки заробляє хлопець?
Ну, розумієш, заробітки – це вже причинний наслідок, розвиток IQ, удачі і каждодневного труда. Тому ми розуміємо, що гроші сьогодні є, завтра ще. Тобто генерація, вона йде саме від якості підприємчивості.